Ліс ніде не шелесне, ще дерева голі стоять. Первозданна ранкова тиша, з вирію пташки ще не летять, під деревами ще лежить білий сніг, де-не-де проталини, травичка тягнеться до ніг. Тільки що це? О диво! Негадано, зворушливо, красиво, ніжний, ніжний, відважний такий і красивий, що й не сказати. Тут подув вітерець легенький, він голівку почав піднімати, не боїться ні холоду, ні морозу, білий підсніжник, снігурчини сльози. Квітка гарна, тендітна та мила, розкажи, де береш ти сили, щоб у холод з-під снігу ранньою весною дивувати усіх неземною красою. Я найперше розцвітаю, весну красну я вітаю. А сніжок мене не лякає, від морозу він захищає. З підсніжних заметів я визираю, тому і назву підсніжник маю. Та тільки сум мене огортає, бо нас усе менше, наш вид зникає. Зривають в букети і викидають, і квіти все менше в лісі зростають. Занесли мене в книгу, в книгу червону, і ніби приставили охорону. Та я благаю, ви нас не зривайте, намилувавшись, не викидайте. Пройдешні покоління вам не пробачать, якщо вони зовсім нас не побачать. Квіточка мила і люба, ми тебе дуже любимо. Там справжня весна, де зростаєш ти. Ми зробимо усе, щоб тебе зберегти. Усіх навчимо рідний край так любити, щоб шкоди ніколи йому не робити, щоб зеленіла земля і буяла, щоб квітка підсніжник завжди розквітала.